Аромат жіночої душі. Часом віє присмаком гірким, часом в ньому хлюпають дощі, часом сніговій морозних зим. Аромат жіночої душі. Листопадом сипле восени, квітково розквітне навесні, не зморозить сніжною зимою. Аромат жіночої душі тільки розкривається в коханні і не змиють проливні дощі терпкий аромат її чекання. Да, ну зараз вже по-іншому прочитала.
Улюблений, ні, цей найулюбленіший вірш. І на нього я навіть вже постановку робила. Ну, він мені дуже подобається, хоча він сумний, але, але. Блукала самотність засніженим містом, на лавку холодну у парку присіла, співала самотність сльозами у віршах, у тіні свічі гордовито зітліла, ковтала самотність осінні дощі і тихо скидала з плечей павутину, черпала самотність калюжі вночі, підставивши вітрові згорблену спину. Зітхала самотність у променях літа і спрагло шукала в пустелі води. Ховалась самотність в березових вітах, в піску загубивши самотні сліди. Купалась самотність в ранковій росі і в косах верби заплітала бажання. Заклякла самотність в пекучій сльозі, не знала вона, що є в світі кохання.